Добрий день, шановні друзі, підписники каналу. Е, Сьогодні проводимо вакцинацію. Щодо вакцинації хотів сказати, вакцинуємо ми лапімуну, такою вакциною Лапімун Г М два. І вакцинуємо ми в місячному віці їх. Е, Потім за недільку ми вакцинуємо їх Лапімун Мікс. Е, Зараз молодняк у нас така вакцинація проводиться. Е, Такого молодняка, у нас там кількох кролиць ще лишилося, от і старші у нас провакциновані всі. І рекомендую цю, бо кажу, багато раз, різних вакцин є, але на сьогоднішній день е, працює от Лапімун Мік, Гем два, Гем, Геммікс три в минулому році давав, а в цьому році щось мені не знаю. Я не комплексний, щось вони важкувато, вона трошки ця провакцина. І е, я думаю, що Лапімун Гем два дам і всю всьому поголовлю про, про- так провакциновую. І так само я даю по міксоматозу, буду окремо давати Лапімун Мікс. Я минулі роки так, при- так давав, все працювало, все без збоїв, все було, слава Богу, хорошо. Також е, така вакцина, вона хороша, бо кажу, і в нас на сьогоднішній день багато вакцин є, але поки довіряю я виключно цій вакцині, бо поки м, тут є кроликів не- немало і дуже шкода, якщо економити на чомусь на вакцині, я теж не буду, як і на всьому остальному, бо тому що е, дуже шкода, якщо щось там стається. Так що всім гарного дня, вакцинуйте кроликів обов'язково, щоб не було проблем, бо дійсно шкода кро- кроликів, і якщо вони гинуть. Всього гарного дня, Божого благословення, всім Христос Воскрес, воістину Воскрес.